Хліб на заквасці. Це може здаватися дуже загальною справою і на початку не зовсім зрозумілою. Ви знайдете сотні рецептів. Рекомендують готувати хліб на заквасці у чавунній каструлі з покришкою, утворювати пару з льоду чи кип'ятку, розігрівати духовку цілу годину та випікати на спеціальній кам'яній плиті. Але, як показує досвід, можна у звичайній бабусиній формі зробити пречудовий хліб і без ніяких додаткових маніпуляцій. Випікання хліба може стати захопленням на все життя.